Хочеш, доцю, там помолитись, вона там каже своє, і ну, вона думає не про себе, вона думає про, про інших дітей. Я хочу, щоб от там вчора там хлопець впав, я хочу, щоб діти не падали. Оце була її молитва. Да, я хочу, щоб діти не падали, у них не йшла кров, щоб вони не хворіли. Оце була її молитва.
Чого раптом?
Ну, тому що вона побачила, як хлопчик впав, і у нього кров пішла з ранки. І її це дуже вразило. І я кажу, про що будемо там на наступний день, про що будемо молитись вранці, щоб діти не падали, в них кров не йшла.
Дивовижно.
Ну, вона дуже така, вона дуже сприймає це все. Як її навчити, як правильно її навчити молитись? Чи як вона хоче, так вона і розмовляє з Богом? Чи як правильно, чи як її формулювати, чи як... Чи це від душі повинно йти? Ось дитина так сказала, то, то, ну, то від душі, то воно дійде туди Богу в вуха.
Діти – це взагалі дуже цікава тема. Діти, Бог, Бог е,
Ну, чи я повинна які правила якісь їй розповідати?
я розкажу, з дітьми це дуже цікаво. Е, Бог з дітьми поводиться дуже цікаво. Дивовижно просто. І е, він взагалі не передбачуваний, так, Бог?
Да, дуже, я б сказала.
Ну, він любить нас дуже дивувати, так? То з дітьми то все помножується. Я бачив восьмирічну дитину, яка знала теологію на рівні такого доброго теолога. А лупашила просто такого, як самурайським мечем. <laughs> На церкві був один такий. З віршами, зі всім. Всі були в шоці просто. А дитина, що виросла в церкві. Багато різних речей є. Діти благовістять, євангелізують просто, там, ну, що місіонери. Всяке різне. І ми знаємо, що ми е, з огляду на ці е, штуки, які Бог робить, якщо йому дають доступ до них, я знаю таке, кілька речей. Перша річ – не забороняти дітям приходити до Ісуса. А що це значить? Це значить на богослужіння. Ісус – це Боже Слово, так? Не забороняти дітям приходити там, де є Боже Слово. І що? І ви будете вражені від того, що Бог, Боже Слово з ними зробить. Так Бог з ними буде робити. Друга річ, завжди Бог це наказав, в законі прописано. Будеш вставати, будеш навчати свою дитину, будеш лягати, будеш навчати свою дитину, будеш виходити, будеш навчати свою дитину, будеш заходити, будеш навчати свою дитину. Завжди.
І цього треба вчитися. То одразу не стається, але потрошку ми привчаємося і ми перетворюємося так на вчителів. На дітях легше всього. На дітях краще всього навчитися, як це бути вчителем. Е, бо діти дуже правдиві, так? Ну, тобто вони терпіти ваш ідіотизм не будуть, вони будуть просто відвертатися і йти, втрачати інтерес, так?
Угу, угу. Да.
Просто на очах. От. І тому хочеш, щоб навчити, так, а не просто там викладати. Навчити, хочеш навчити, то ти навчишся на дитині. А от тоді на дорослих набагато, ну, з дорослими тоді взагалі пльове діло. Якщо ти можеш дитину навчити, то що дорослий, він взагалі сидить і слухає, так? Дитину такої слухає отак, так?
Да.
По хаті. <laughs> От. Або отак, <laughs> довкола своєї осі. Наш не всидить. От. А, а вчити дитину завжди. І це можливо, це навіть не важко. Так? Це не важко. Я це пробував дуже багато разів. Взагалі не важко. Треба просто, ну, пройнятися цією ідеєю. Є дитина, навчай її. Це дар просто. От як людина, яка слухає Боже Слово, це дар. Кинь все, передавай слово, так?
Самостійно, не на групи самому навчати свою дитину.
Передавай. Так, самому навчати дитину. Е, папа, папа з Богом. Якщо пройнятися тою ідеєю, то Бог, і Бог дає до того, е, ну, якщо дійсно прийняти ту ідею всерйоз, що треба навчати дитину, да? Чого? Бо Бог сказав, то з такої точки зору вас е, Бог почне давати вам додаткову благодать. Тому що, ну, я не є там педагог, там, чи вчитель якийсь, чи ще щось. І освіти в мене профільної такої нема, так? От, ну, але я маю дар до навчання. Не тільки дорослих, а дітей, то важче. А в якому значенні? Мені не важко, взагалі не важко. Просто дайте дитину. Часом сусіда приводять. Я щасливий, я можу потренуватися, так? А, а, ну, я знаю, що а, я навчаю речей потрібних. Так? Тобто в мене в голові з'являється дитина, в мене переключається режим. Поруч дитина, так? А, тобто а, в неї, вона не буде зі мною сперечатися там про те, є Бог, нема, там теологія чи ще щось. Я буду пожежні машини зараз показувати в інтернеті, да? Так, но я зміню його життя. У мене є п'ятнадцять хвилин, так? Його уваги. Я за ті п'ятнадцять хвилин, а, а, ну, в мене сусід, е, я з ним бачився рази чотири, певно, за весь час, так? Ну він дуже любить до нас приходити. Так? Він знає, що тут інтересно.
Ага.
Треба зробити цікаво. І, ну, і це як гра. Ну, я сам в то бавлюсь, мені дуже цікаво. От. І, і звідки це? Це Бог дає благодать, бо я, ну, і там книжки якісь читають, якось намагаються себе щось видушити. Не треба, треба просто сприйняти це всерйоз, як Бог сказав. Навч... Якщо Бог сказав, є забезпечення, з'явиться неймовірна творчість.
Та, якої не, не було раніше до навчання дитини. Своєї чи чужої. От. І, звичайно, треба довіряти Богові за це. Ну, бо воно, дивіться, воно пов'язано. Є е, обітниця, так? Раз ми минулий раз говорили, раз Бог сказав це робити, значить він забезпечив все забезпечення для того, так? Сказав, що має бути служіння слову, значить буде все, будуть проповідники, будуть перекладачі, буде написане слово і будуть учні, так? Все буде, так? Що, бо, бо є написано служіння слову. Ага, ну окей, я починаю, і Бог починає додавати зразу все, що треба. Так само, навчати дитину, ага, значить Бога є забезпечення, а я не вчитель, ніхто не вчитель, так? Ти мама, ти тато, а, ти Божа дитина, так? От тобі дали дитину зі світу, ти Божа дитина. Це ж не просто так вона тобі попала.
Не просто.
Це не випадковість, бо люди в світі думають, що то вони самі народили дітей, що то їхні діти. Були би, може, може не треба було ще, думають, дітей. Ніби вони то вирішували, так? Вони не знають просто, що діти – це Божі люди, доручені нам на піклування на короткий період часу. І це величезна відповідальність. Бог мені доручив свою людину. То, то не то, що думати, то моя дитина, там, що хочу, то роблю, так? Ніхто мені не указ. Це дурна неспасенна точка зору.
А це вона мені дана, чи я їй дана? Ну як? Це...
Вона тобі дана, ти за неї відповідальна, все, що ти з нею зробиш, ти будеш відповідати перед Богом. Ти будеш мати наслідки на все своє життя. Бог тобі доручив дитину. І ти відповідальний. Так само Бог через неї на тебе впливає, звичайно, так. Вона для тебе також дар, але ти старша, ти відповідальна. Ти мама, а не вона, так? От, і це е, неймовірно важливий урок, взагалі, якщо правильно до того підходити, е, якщо Бог дав тобі е, свою людину, то він дав на це і на цю людину, так все забезпечення. І педагогічні, і фінансові, і мудрість, і здоров'я, і їжу, і одяг, він все дав. А де воно? Ну, дуже просто, попросив Бога, він тобі все дасть. І коли ти так до того підходиш, ти підходиш вже з вірою. А коли ти підходиш з вірою, а, все змінюється зразу ж, так?
Угу. Угу.
Е, яким чином? Ти входиш в паралельну реальність, так? Та сама, тільки за шклом.
Да.
Там, де є все забезпечення. І раптом ти знаходиш себе в стані навчати свою дитину, так? І давати їй такі мудрі відповіді, що хоч записуй за мною, так? Така розумна, якась стала звідки це. Це благодать. Якщо є віра. Якщо нема віри, то ну, я один і непосильна задача, така як гора переді мною. А, а, а та дитина від мене втекла. І як я буду її навчати?
Ну, вона так і тікала від мене.
Біжи за нею, ви бігаєте, граєтеся, так? Біжи за нею, просто
Вона тікає до бабусі.
Так, тікай, ну, бачиш, коли, ну, ми, ми без Бога ми дурні.
Бо бабуся навчає. Зараз я хочу навчати.
Треба зізнатися собі в тому. Я без Бога дурний. Наскільки? Геть зовсім, ідіот, просто ідіот.
Зовсім. Згодна.
Нема царя в голові зовсім. А з Богом я просто, ну, я, я блистю, так? Я неймовірний просто, фантастичний, так? Хоч мені Оскара можна не посипати. Але то не я, то Христос. Без Бога я ніхто, в Бозі є, я Христос. Ну так і є, бо я вірю Його вірою, говорю Його слово, думаю Його думками, роблю Його діла. Чекай, то я хто? Ти тако, ти душа, в якій всередині Ісус Христос зараз виявляється. Треба думати про себе правильно, так? Без наполеонівських синдромів. Там. Так? А без Бога ти хто? А душа, в якій виявляється пустка, порожнеча. Так? І іншими словами, щось робиш, і це ідіотизм.
Щось робиш і без толку.
Та, без, немає ніякого того, що й смішно, так, і навіть невдобно часом і думаєш, я чимось прикрию те, що я зробив, бо тому що щоб ніхто не бачив, так? Закрию. Ого. От, е, тому я не знаю, як там з молитвою, так, е, з молитвою. Цікаво просто, що вона молиться не, за, не для про себе, а про інших.
Ні, ні, вона завжди думає про інших дітей. Вона бере їжу на інших дітей, вона про себе, ну.
Це цікаво. Це цікаво.
Тому я думаю, чи вона повинна просити для себе, чи, чи правильно, чи вона просить для інших. Бо у неї все є.
Ну це ж добре, що вона просить для інших, так?
Ну, вона в такій сім'ї, де у неї ось, ну, навколо все є у неї. Вона не бачить потреби для себе просити.
А, в неї все є, все правильно, ну то й добре.
Але вона побачила, що хлопчик впав, то вона кожен день мені, щоб діти не падали і щоб ось вони, у них нічого не ламалося.
Уявляєш, може вона єдина дитина в Києві, яка за це помолилась. І дітки менше падають.
Ну, дай Бог.
А це може, ну, дай Бог. Бог відповідає, Бог дає. Якщо ми просимо, він точно дає. Просто ми звикли думаємо, що ми не одні такі, але правда така, що найчастіше ми якраз ті одні, що помолилися. Так? Тому це може бути якраз тої опери, що ого. <laughs> Молодець, так. <laughs> Для мене то вже ого. Цей, це може бути одна з тих речей, що Бог нас вражає просто. Ну, вона раптом молиться за інших дітей.
Ну, вона це так, да.
Звідки це заступництво? А, ну в неї потреби виповнені, але вона має можливість. Це дуже здорова річ. Це класно. Це класно.
Ну, це підтримувати. Я під, буду підтримувати просто це.
Так, просити, ну, обов'язково, щоб не знеохотити ні в якому разі. Навпаки, хай молиться і ще молитись за те, як вона молиться.
Не забороняти дітям е, приходити до Бога в будь-якій формі.
Ти музикалку вчив фортепіано так само?
А?
Фортепіано був в тебе інструмент в музичній школі?
Е,